Горіх вже лисий. Скільки листя опало. Горіх самий перший чомусь. А це осінні квіточки. Які гарні. Колір. А це троянда вже відцвіла. Гуляю, і тут дерево. Розпилене вже давно стоїть. Чого його не забрати? Якщо вишня, то файний шашлик буде. Ну, ще тут ще поки що зелені деревця, не все. О, промінчик сонечка. О, як гарно, красиво. І вже помаленьку збирають листя, такі великі мішки, потім будуть забирати. А що з ними роблять, як їх утилізовують, спалити ж не можна. Три туї посаджені. В нас в селі теж є. Більше навіть, але не більше. Все любив мій Діма їх обпісяти. Вуйко все кричав, що вони жовтіють. Ну, таке от спогади. І так, рецепт ви цей знаєте. Нічого новенького я вам не скажу. Запечена картопля по-селянськи, тобто олія, будь-які спеції, які ви обожнюєте, на 15 хвилин і в деко запікати. Ням-нямка піде до картоплі. Замариновані овочі до картоплі по-селянськи. Там є баклажан, перець, як видно, перець маринований чилі, помідор. Ну, хай печеться. Ням-нямка. Яка краса.
Рубрика «Смачненьке до мастер-шефу». Сьогодні буду готувати чебуреки в своїй домашній фірмовій. Та рибку матя замариновану з цибулькою. Чебуреки з сиром всі робили чи там куштували. А я ще хочу ще один дати смачно. Сир фета. До фаршу я додала спеції: сіль, перець, чесник, цибулька, червоний перець чилі. Тут видно таке червоненьке, сир, ну і водичка. А що ви додаєте у фарш в чебуреки? Мені буде дуже цікаво прочитати. Показую на одному, все решту зроблю поза кадром. Беру вам таку тарілочку, ріжу трохи більше, завдяки такому гарному ножу. Сюди накладаю, ну, десь так приблизно, щоб не одне тісто їсти. Сир. Буде дуже сирно і смачно. Загортую. Щоб краще було вилкою. Роблю такі декоративні. Ага. Тут проходжуся два рази на гарні краї, тим самим ножиком обрізую. Лишнє забираємо. Он це я зробила, а всі решта 6 штук є в морозильній камері. Це смажиться, це залишилось одне, а це я вже посмажила. Що, попробуємо? Угу. Хрусткий. Добрий.
Противогаз треба брати.
Не можу пересказати словами, які вони надзвичайно смачні, соковиті, просто супер. Підписуйся на канал, став вподобайки, тому що поганих відео не буває. Я стараюся гарніше, багато світла, щоб все було ідеально. Всім па-па.